Кажуть, що у партнерських чи подружніх стосунках, особливо у мігрантів, тобто коли пара живе в іншій країні, через обмежене коло людей для спілкування, відсутність друзів, близьких або їх дуже малу кількість, у нас бувають завищені очікування до партнера або партнерки.
W związkach małżeńskich migranckich, tak? To znaczy jak ktoś już mieszka w innym kraju, przez to, że mamy ograniczony kręg osób do komunikacji, takiej dobrej przyjaciół nie mamy, tak? Mamy bliskich relacji z innymi ludźmi, albo mamy ich bardzo mało, mamy zbyt wysokie oczekiwania do naszego partnera lub partnerki, tak?
Чи це так? І як у такій ситуації справлятися? Адже у нас справді небагато друзів, але як при цьому не перевантажити партнера своїми потребами?
Czy jest to tak i jak w takiej sytuacji sobie radzić? Jak nie mamy za dużo przyjaciół, ale też nie obciążyć partnera swoimi potrzebami.
Тобто ми поводимося так, ніби у нас немає партнера, живемо так, як нам хочеться.
Радість ми знаходимо в собі.
Znajdujemy w sobie. Szukamy radości u kogoś innego, to zawsze będziemy czegoś chcieli.
Якщо ми шукаємо радість у комусь іншому, ми завжди будемо щось вимагати від нього.
Ale radość należy znaleźć u siebie.
Але радість слід шукати. Чи я радію, що п'ю каву?
To, czy ja się cieszę akurat z tego, że piję kawę, to jest coś, co mnie cieszy.
Чи це моя радість і я щаслива? Чи це щось, що не приносить задоволення?
Czy cieszę się z tego, że akurat sobie iść pobiegać.
Чи радію я тому, що сьогодні у мене вихідний і я можу піти побігати?
No i radości szukajmy w sobie, bo jeżeli będziemy szukać u partnera, my szukamy uczucia, dało nam szczęście.
Радість і щастя шукаємо в собі. Наше внутрішнє щастя передається партнерові, і завдяки цьому ми будуємо гармонійні відносини.
Ale jeżeli my będziemy szczęśliwe, to ten partner też będzie szczęśliwy. Będziemy tworzyć taki